Закрити велику лазівку, законодавці вимагають від президента Байдена вжити заходів, щоб завадити Пекіну досягти успіхів у гонитві напівпровідників. Водночас Джо Байден найближчим часом може зустрітись із сідзінпіном. Переговори можливо пройдуть у сан франциско в листопаді. До складу Аліекспрес у Бельгії виникли питання, підозрюються, що через нього можуть займатися шпигунством. Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі. Я Тіфані Майер. новий тиск на адміністрацію Байдена. Законодавці закликають Вашингтон обмежити участь американських компаній у розробці ключової технології, яка може допомогти покинув гонитві напівпровідників. Заклик до Білого Дому вжити заходів. Законодавці вимагають від Байдена не давати американським компаніям працювати над ключовою технологією виробництва мікросхем. Вона безкоштовна, з відкритим кодом і широко використовується в Китаї. Сенатори Марко Рубіо і Марк Горнер непокоїться, що відкрита співпраця між американськими та китайськими компаніями допоможе Пекіну вирватися вперед і стати самодостатнім у галузі напівпровідників. Йдеться про технологію ріск 5 Вона Може живити мікросхеми, що застосовуються в штучному інтелекті та різних видах озброєнь між США і Китаєм. Тривають перегони в цій сфері. Переможець з більшою ймовірністю домінуватиме на полі бою у майбутньому, бо чипи використовуються скрізь від айфонів до бойових машин. Китай для зміцнення своєї військової могутності покладався на і продукцію США. Вашингтон у відповідь увів санкції. Він обмежив доступ до передових мікросхем, виготовлених за американською технологією. Повернімося до технології різк 5 Китай інвестує в неї, намагаючись обійти санкції США і стати самодостатнім. Технологічний гігант Huawei також взяв її на озброєння для розробки власних чипів. Нещодавно він випустив новий телефон. Багато хто запитує. Чи не в Китаї зроблено його чип 5G? Якщо так, це означає, що китайська напівпровідникова промисловість досягла значних успіхів. Це також свідчить, що санкції США проти Huawei не працюють на цьому тлі. Вашингтон обмірковує нові санкції на експорт до Китаю американського обладнання для виробництва мікросхем. Особиста зустріч президента Джо Байдена із Дзіньпіном, можливо не за горами. Вашингтон Пост повідомляє, що Білий Дім вже обмірковує план переговорів, оскільки обидві країни хочуть згладити напруженість у відносинах. Потенційна зустріч може відбутися уже в листопаді на саміті АТЕС у сан франциско Але поки Китай не підтвердив, чи братиме сі участь у цьому заході. Якщо переговори відбудуться, то це буде друга особиста зустріч двох лідерів. Минулого разу вони зустрілися торік в листопаді на саміті G20 на Балі. Останніми роками відносини між двома найбільшими економіками світу були напруженими через такі проблеми, як Тайвань, шпигунство, порушення прав людини. Тощо адміністрація Байдена намагається поновити відносини з Китаєм. Останніми місяцями Пекін відвідали такі високопосадовці, як держсекретар Ентоні Блінкен і міністр торгівлі Джина Раймондо. Китайського торговельного гіганта компанію Alibaba підозрюють у шпигунстві. Бельгійська розвідка заявила, що слідкує за логістичним центром компанії. Хаб працює у п'ятому за величиною в Європі вантажному аеропорту на сході Бельгії. Це склад онлайн-платформи Aliexpress, звідки товари надсилають покупцям по всій Європі. Його відкрили ще 2018 року. Тоді Бельгія підписала з компанією інвестиційну угоду на суму понад 100 мільйонів доларів. Очікувалося, що ця угода допоможе підняти економіку Бельгії і зменшити розрив у торгівлі з Китаєм. Проте з 2021 до 2022 року цей роз. Зрив зріс більш ніж удвічі, за даними Financial Times, Бельгійські спецслужби розслідують можливі шпигунські дії, пов'язані з китайськими компаніями, серед яких Alibaba. занепокоєння. Викликає китайське законодавство. Відповідно до нього, Пекін може вимагати від китайських компаній передати йому свої дані, тобто він може отримати інформацію про ланцюжки постачань, європейську торгівлю та потенційні слабкі місця, а також дані споживачів. Брюссель стверджує, що Пекін хоче і може Користувати ці дані з некомерційною метою минулого місяця компанія Alibaba оголосила, що розмістить свої акції на гонконгській фондовій біржі. Вона та її логістичний центр заперечують будь-які правопорушення. Прем'єр-міністр однієї з балканських країн попереджає, сьогоднішня Україна може стати нашим завтра. На тлі зростання загроз з боку Росії та Китаю, лідер Чорногорії просить Євросоюз надати йому особливу послугу зміцнити безпеку на південному сході регіону. Сьогодні Російська Федерація чинить агресію в Україні. Завтра те саме може статися на Західних Балканах премєр міністр Чорногорії попередив, що ЄС має тримати свої двері відчиненими для нових членів. Гадаю, якщо ми хочемо краще захиститись і зміцнити безпеку, єС варто знову повернутися до активного розширення шість балканських країн, зокрема Сербія, Косово, Боснія та Чорногорія, перебувають на різних етапах інтеграції до блоку. Цей процес зупинився в 2013 році. Тоді новим членом ЄС стала Хорватія. Тепер, коли Росія веде війну в Україні, інтеграція Західних Балкан набуває нової геополітичної актуальності. Якщо ми цього не зробимо, то діяти почнуть Росія і Китай. Україна також прагне приєднатися до блоку.